3D-принтинг, я радий, що був тільки що. У мене є до них навіть розмова, чим оту середину екологічно утеплити. Я буду говорити сьогодні про технічні коноплі, про будівельні матеріали з технічних конопель, про індустрію, яка вже давно зародилася, яка вже є на сьогодні абсолютно відомою в будівельних колах і яка дуже найближчий час змінить світобачення, що стосується будівельних матеріалів, з штучних на природні. Чому я так кажу? Подивіться на цю ситуацію. Будівельна галузь генерує чи не найбільше СО2, яким ми дихаємо. Хтось може сказати, що та там відсоток в світовому, там 1% чи 5, але це проблема. Давайте дітей відведемо на п'ятий полігон під Києвом і побачимо, що там коїться, скільки там відходів, скільки тонн відходів з нашого приватного будинку, коли ми будуємо. Я скажу, що те будівництво, яким ми займаємось і яке пропагуємо, євангелістами якого ми являємося, ну, скажімо так, для нас будівельний супермаркет потрібен відсотків на 15.